А тепер теплиця. Вечір, провідала на ніч її. Дивіться, цвітуть і в'яжуться по-новому. Дивіться. О. На кожному. На кожному, на кожному. Де більшенький, де меншенький цвіт, бачите, о. Всюди. Тут. Тут. Всюди, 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 всюди. По-новому починають цвісти. І знаєте, дуже добре, я продивилась тільки що погоду. Буде трошки падати температура, то я буду спокійна, що воно мені цей цвіт не обгорить. От така в мене теплиця. Дуже нагрівається. Срок годності полікарбонату. Я вже в кожному відео говорю. Вийшов. От. Дивіться, а це такі саджанці. Я знаю, як я почала продавати, то це, може, за третім разом оставила. Гляньте, які вже ростуть дуже швидко. Вони так швидко ростуть. От. Я його прорідила повністю і всюди, бачите, великих листків у мене майже немає. Я їх всі обриваю. Гляньте, що тут робиться, бачите? Немає, немає. Треба, щоб вітер проходив тудою. От. Щоб проходив вітер, щоб було якесь трошечки повітря для них. Гляньте, що робиться. Бачите? Оце я дуже жду, щоб дозрів, і я його повезу, подарую одній людині. Я вже сьогодні казала. Казала сьогодні, оце саме більше пепіно, яке на даний момент в мене зараз є. І я, гляньте, ну скільки тут, ой-ой-ой, як виноград. Бачили? Ой. Де пізніше, де раніше зав'язалось. От. Так, буду закривати уже. Ще сонце світить, слухайте. Тільки що вже був холодочок. Сьогодні таке з перемінними цими. О, гарненькі мої. Ай, мої гарнюсечки. Які хорошенькі, слухайте. А це погоріли, тут мали бути плодики. Тут он два зав'язалося, бачите, один, два. Тут два. А тут один, тому що сонце. Була в мене температура навіть 45 градусів.
Ну і з цієї сторони теж багато. Тепер дивіться, новий саджанець. Бачите, вже й тут пробиваються. Хочу глянути. Гляньте. Консуело. Ай, консуело моє. О, бачите. Тут повинно бути більшеньке. А ну-ну. Ну да, гляньте. Бачите, от ото є вже. Буде цвісти. Я його поки не чіпаю. Хай укріпне. Але бачите, які вже гарні. Хто пам'ятає, які я їх отримала, як я плакала? Я говорити не могла, тоді відео не могла зробити. Плакала, чесно. Але ж приложила до них все, що знала. От, треба трошки теж проривати, щоб їм тут теж якесь дихання було. От, треба завтра ножичками чик-чик-чик. Дивіться, бачите, листочки вже старі одмирають. Завтра ножицями все зроблю, тому що треба, щоб повітря циркулювало. Отаке, добренько показала вам. Гляньте, на яка гарнота. Ще пару днів вже теж будуть спілі. І тут он скільки цвіту, бачите. Де цвітуть, де ще бутончики, де ще будуть бутончики. О. Хай цвітуть. Отак я все, ви бачите, які кущі гарні. Листя велике, все обриваю. Все, о, валяється, бачите, де не проходжу, там і раз, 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 і нема. Отак от треба робити, щоб не було таким здоровим кущом, знаєте. Дивіться, виноградик. Добренько, на цьому все. Дайте сяду, бачите, оце сідаю і любуюся. О, сіла. Ай-яй-яй. О, така моя тепличка, оранжерея, екосадочок. Дуже люблю. Вже всюди водички понабирала, все попідливала, огірки підлила. Гляньте, рано повиривала, бачите, комедію. Ростуть. Чи я їм подобаюсь, чи земля подобається, щось одне з двох. Отаке. На цьому все. Спокійної всім ночі. Бажаю всім добра. Бажаю всім здоров'я.
Бажаю всім всього самого найкращого, щоб все у вас було добре. Підписуйтесь, коментуйте. Тако трошки приближу. Коментуйте, підписуйтесь, щось пишіть, ставте лайки. Я вам за це дуже вдячна. Я ж стараюсь, роблю відео по декілька разів на день. А глянь, такий маленький вже почав зріти. Завтра я його зірву цього. Тут ще два меншеньких є. О, бачите. На цьому все. Добраніч. Буду закривати теплицю і йти відпочивати. До завтра.